Товариство угорської культури Закарпаття оголошує збір коштів на підтримку лікування новонароджених, передчасно народжених немовлят та дітей з вродженими захворюваннями. Зібрану допомогу буде спрямовано до Закарпатської обласної дитячої лікарні, де медики щороку надають професійну допомогу більше десяти тисяч маленьких пацієнтів. Заклад приділяє особливу увагу реабілітації та догляду за передчасно народженою малечею. Число пацієнтів, яких лікують у неонатологічному центрі, перевищує триста дітей на рік. Медиків майже щодня викликають на допомогу до передчасно народжених дітей. На Закарпатті хірургічні втручання, пов'язані з немовлятами, виконують виключно в обласній дитячій лікарні. Цей заклад є одним з небагатьох в Україні, де виконують операції серця у дітей. Просимо всіх, хто переймається здоров'ям новонароджених та передчасно народжених немовлят, кому важливо, щоб діти і надалі отримували професійне лікування, підтримати благодійну акцію Товариства угорської культури Закарпаття у придбанні сучасного медичного обладнання для Закарпатської обласної дитячої лікарні.